Добре знає, що знадобиться йому у школі тільки сам учень. Тому на передвересневий шопінг ми пішли з помічником. Що вибрали й у скільки обійшлося, побачите далі.
Я Ваня, мені шість років. Я йду в перший клас.
Познайомились, можна і на зошити подивитись, а їх тут сила силенна. Вані до душі припали ті, що з мультиплікаційними героями.
Мені подобається з тачкою Молнією Маквіном.
Я вам зараз покажу. Є тачка Маквін. Зошити в нас є. Тако, Маквін є з таких, з такої серії.
А зразу кажіть нам, а скільки вони коштують?
Так от, ці зошитки коштують три гривні, це на дванадцять листочків.
Окрім зошитів, Вані точно знадобиться й інше приладдя. Пані Олена професійно підраховує. Кажіть, а наприклад, ручка, резинка, олівчик, скільки то обійдеться? Пенал.
Якщо зібрати першокласника повністю до школи, щоб йому зібрати портфелик, то він обійдеться не дешевше, як п'ятсот гривень.
І перелічує.
Пенал, ручки, олівці прості, підставочка для книг, гумка, лінійка, кольорові олівці, фломастери, альбом для малювання, папка для ручної праці, пластилін, дощечка для пластиліну. Це все, все треба перший клас. Фарби, пензлики, стаканчик, непроливайка, клей П В А, клей олівець, ножички, кольоровий папір, кольоровий картон, білий картон, обкладинки для книг, обкладинки для зошитів.
Як з'ясувалось, до школи Ваня був абсолютно готовий. Із переліченого продавцем списку придбати із мамою не встигли тільки підставки для книг. Її ми і подарували Іванку, а потім попрямували приглядати наплічники.
двісті п'ятдесят найдешевший від фірми Олі. І перше вересня ще. Ось там такий з машиною. Твердий. Ага. Дякую вам.
А найдорожчий?
Користуйтеся на здоров'ячко. Найдорожчі в нас зараз немає, але були шістсот п'ятдесят, були чотириста п'ятдесят від Олі. Від... Дякую вам. Від першого вересня і були кайти шістсот п'ятдесят гривень.
А яка різниця між дорожчими і дешевшими ранцями?
Е, скорше всього, що, мабуть, ортопедичністю спинки.
І так, підраховуємо. За канцелярію батькам доведеться віддати мінімум п'ятсот гривень, плюс шістсот п'ятдесят за «беремо найдорожчий наплічник», разом тисяча сто п'ятдесят гривень. Та потрібно врахувати також одяг, взуття і шкільну форму, нагадує мама Вані.
Якщо враховувати повністю з одягом, з шкільною формою, спортивною формою, десь в межах чотирьох-п'яти тисяч.
А скільки вам обійшлася шкільна форма?
шістсот гривень. У нас десята школа має бордовий колір червоної шкільної форми. І ми брали тернопільське наше виробництво, це піджачок і брюки.
Купувати усе, розповідає Оксана Пундик, розпочали ще з середини літа, аби вересень зустріти у повній готовності. Оскільки перший дзвінок, каже, важливе свято не лише для її Іванка, а й для неї самої.